Всім бобра, адже саме на нім сьогодні буде зосереджено вашу увагу. Льодовиковий період. Що ви знаєте про льодовиковий період? Насправді більше, ніж потрібно, оскільки на каналі йому присвячено вже не одне відео, але яка мені різниця, що ви там знаєте, а про що вперше чуєте? Це мій канал. А що це значить? Правильно, друзячки, а це значить, що почнемо здалеку, з ціллю розтягування цього видива на хвилиночок, що називається 10. Льодовиковий період – захоплююча доба, коли більша частина нашої з вами рідної планети страждала невпинним гігантизмом. Це були саме ті суворі часи, коли малим
Закрой это сраное окно!
не світило вікно у світле майбутнє. Бути малим означало не слідувати трендам тодішньої епохи, які диктував суворий холодний клімат. Неймовірно, проте, як показують розкопки стародавніх решток, 12 тисяч років тому середній зріст людини становив 1 метр 85 сантиметрів. Що ж, чудово спрацьована еволюція. Дуже дякую, що за якихось нещасних 8 тисяч років зменшила зріст людини до 150. І це вам віщає людина, яку кожен зустрічний вище на голову, на дві, а то й на три. Судячи по собі, для мене льодовиковий період так і не закінчувався, оскільки я кожен день мушу виживати серед велетнів під 180 і навіть більше. Вам високим не зрозуміти. Ви навіть і гадки не маєте, як складно жити в шкурі низькорослої людини. І взагалі, я вас терпіти не можу, не... <laughs> Відколи мій щоденник для ниття став вступом у ролику? Прикладом того, наскільки ж популярно було підхоплювати тенденцію бути громісткими велетами, є це видиво. Дещо більше 10 тисяч років тому у тоді ще не загниваючих UAS мешкав найбільший з коли-небудь існуючих бобрів. Так і давай закінчуй давити на мене такий погляд, хоч я й завантажений MP4 файл, але неозброєним оком бачу твій скептичний погляд. Думаєш, якщо без 5 хвилин підписаний на мій канал, тебе важко здивувати велетенськими вимерлими тваринами? Що ж, ти то правий, але особисто мені важливо, щоб ти давав собі уяву, наскільки великим був цей бобер. А усвідомлювати є, що коли я тобі на повному серйозі затираю, що бобер був розміром з маленького чорного ведмедя. Так, а що я все бобер, бобер... Ім'я у нього є, Кастороїдес звати. Звісно, на сьогоднішній момент хлопець відкинув ласти, а інакше ви би про нього точно знали, а це відео взагалі можна було б вимкнути. Та й у цілому для мене є винагородою, що ви ще й подосі не вимкнули це відео і не відписались від каналу. В недалекому минулому ареал цієї водоплаваючої криси розпластався від північної Аляски до південної Флориди. Епоха плейстоцену нереально багатогранна, оскільки тоді навіть бобри були куди різноманітнішими. Наприклад, ви не знали, і я теж не знав, але прочитав перед відео не одну статтю і тепер <laughs> Хизуюсь, друзяшечки. Що не усі бобри були плавцями. У свій час існував і такий прикол природи, як наземні бобри, які рили нори і свої звивисті тунелі. Питання тоді, чому сьогодні у нас залишилося всього два види – американський та євразійський бобри, і чому один з них не велетенський бобер? Що ж, відповідь на обидва питання може дати його поведінка. Кастороїдес проіснував близько мільйона років, і як і сучасні бобри, він був напівводним, і по травичці встигав лапками перебирати, і у водичці. Так в чому ж тоді проблема, спитаєш ти в припадках цікавості? А проблема в тому, що ти, мій дорогий друже, ще й досі не підписаний на мій Patreon. І ну серйозно, діду в ряди годи провели інтернет, він завів сторінку, сів, оформив її, а ти не підтримуєш його фінансово. В будь-якому випадку посилання буде де? Правильно, друзячки, в описі до цього ролику і у закріпленому коментарі. Так, ну, одною проблемою менше, проте різниця полягала лише у тому, що сучасні бобри роблять щось особливе. Те, що велетенський бобер, ймовірно, не робив або навіть не міг робити. І ця єдина зміна у його поведінці могла його і згубити. Ух, ну і постарався ж я над вступом. Недарма на філософсофії вчився з трьох речень висмоктувати три сторінки, що називається. Бобри складають сімейство гризунів Касторідає, що в перекладі з мови для виклику сатани значитиме боброві. До теперішнього часу в літописі скам'янілостей ідентифіковані близько 30 родів. Дядьки, які у свій час переграли в Копатель онлайн, рахують, що бобри передусім згенерувалися у Штатах до кінця еоценової епохи, а самі ранні з відомих видів мешкали отут, у Вайомінгу, 35 мільйонів років тому. Але беброчки, що називається, хватку не втрачали і часу не гаяли, тому що до епохи раннього олігоцену скам'янілості з Китаю вже здають інформацію про те, що друзячечки то доволі швидко влаштувалися в Євразії. Між 35 і 24 мільйонів років тому почали з'являтися різні лінії спеціалізованих бобрів. Наприклад, одна група цих тварин в свій час, надихнувшись концепцією Майнкрафта, в основному рила нори. Знаю я це частково тому, що прочитав, що у них був типовий набір починаючого золотошукача, великі передні кінцівки та довгі передні кігті, а також короткий хвіст і шия в придачу. Такий собі стандартний стартер-пак середньостатистичного бобра. І багато хто у ті нелегкі часи навіть копав зубами. Візьмемо, до прикладу, палеокастора, маленького бобра з штату Небраски, що у Північній Америці, в епохи, назви яких для вас усе одно нічого не значать, він утворював величезні спіралевидні нори в землі.
Пізніше ці нори заповнилися осадом, який затвердів, залишивши сліди скам'янілостей, які мають доволі класну стильну назву – штопори диявола. Та все ж ці беброчки залишалися досить маленькими, 20-30 см в довжину – це не розмова. Як правило, жили вони у відкритих житлах, де дерева та й у цілому деревні рослини не були звичайним явищем, що не спрацювало б для сучасних бобрів, в раціон яких входить багато деревини. Ну от якраз ці звичні нам бобри є частиною іншої важливої підгрупи бобрів, яка сформувалася до кінця того періоду, який ви і так не запам'ятаєте. На відміну від палеокастора і його риючої братії, ці тварини були напівводними. Палеонтологи вважають, що загальним пращуром кастороїдеса і сучасних бобрів були напівводні бобри, що жили в ранньому періоді з неважливою для вас назвою 20-24 мільйони, хоч яка вам різниця? А деякі з напівводних бобрів, ймовірно, вміли і рити, і плавати, як це роблять сучасні бобри. І хоча експерти не упевнені, чи рив кастороїдес нори, вони точно знають, що він був ще тим плавцем. Найстаріші скам'янілості цього велетенського бобра, про які ми знаємо, походять з Флориди віком від... Коротше кажучи, не знаю, як це прочитати, просто у той казковий час Флорида являла собою суміш змішаних лісів та лісових боліт, але водно-болотяні угіддя не обмежувалися американським півднем. В період розквіту велетенського бобра льодовикові щити північної півкулі любили знатно так побавитись, бігаючи взад-вперед, що пояснює, чому вони багаторазово розширювалися і відступали. І схоже, що велетенський бобер приходив і йшов у ті теплі періоди. Поки крижані щити гралися у хто кого пережене та просувалися вперед, такі забуті богом місця, як територія Юкон, перетворювалися на холодні і сухі луги. Проте в тепліші міжльодовикові періоди ліси прийшли в норму, а вода від танення крижаних щитів утворювала водяно-болотяні угіддя на півночі, що фактично є райськими умовами для любого поважаючого себе бобра. Літопис скам'янілостей показує, що кастороїдес неодноразово навідувався до Арктики у ті тепліші та вологіші періоди. І знаєте, у цьому є свій сенс, коли усе твоє тіло просто таки кричить про напівводний спосіб життя. У нього були відносно короткі ноги і великі задні лапи, ймовірно, перетинкові. <laughs> А тепер уявіть його кумедну незграбну прогулянку по суші. <laughs> Це реально смішно. Якщо ще додати той факт, що ця велетенська штука досягала не багатьом не малим до 2,5 метрів завдовжки і важила близько 100 кілограм, що в 3 рази більше сучасних бобрів, то виходить зовсім забавно. По моїй розповіді може здатися, що кастороїдес став велетенським, ну так, чисто по приколу, за компанію. Але зрозуміло, що на все, що називається, є причини. Головним же двигуном мотиву кастороїдесів підхопити тодішній головний хіт епохи Це серйозний, суворий та нещадний холодний клімат. Велике тіло краще зберігає тепло, ніж мале, а збереження тепла нашому пацанчику потрібно було як ніколи. Як не як, а на дворі тоді панував льодовиковий період, ви вже вибачте.
На своє велике
Велике щастя, у Кастороїдеса був вмонтований подаруночок від еволюції. Він міг незворушно косплеїти латаття, стежачи за своїм оточенням, не виходячи з води, щоб потім не донорити свою кров усіляким сухопутним душнилам. Як у бегемотів, крокодилів і сучасних боберусів, його очі знаходилися на верхній частині черепа, що дозволяло йому видивлятися отаких от курв, лайдаків, гнид грьобаних, що називається, на суші, при тому залишаючись у безпеці у воді. Цікаво, що, судячи з опису, Кастороїдес не дуже то й відрізнявся від сучасних бобрів, та й скам'янілості палять нам інфу про те, що штрих навіть тусувався з сучасними американськими бебриками. На одних і тих же розкопках іноді зустрічаються залишки обох видів, тож чому велетенські бобри зараз не спостерігають за ситуацією з ковідом разом з нами, замість того, щоб лежати скам'янілими у певному шарі землі? Ну, як і у всіх друзяк, яким не йметься щось та й погризти, у кастороїдесів були великі різці на верхній і нижній щелепах, які ніколи не припиняли рости. Гризуни на те й гризуни, що постійно гризуть щонебудь, щоб сточувати та загострювати свої зуби. А різці кастороїдесів були куди більшими та закрученішими, ніж у сьогоднішніх бобрів. Різці велетенського бобра могли вирости більш ніж на 20 см довжину, але у них не було різців, подібних до зубила, які є у сучасних бобрів. Сучасні бобри з їх коротшими та гострішими зубами без зайвих зусиль рубають дерева, що робить їх відмінними ландшафтними дизайнерами та будівельниками на секундочку. Взагалі, бобри є одним із найталановитіших та найуніверсальніших тварин планети, оскільки з лайна та палок вони будують вишукані будиночки, за що від мене отримують величезну повагу. Ті хатки, які вони використовують взимку, особливо добре зберігають тепло, навіть попри те, що у них є вентиляційні отвори. Актуально було би з ними закоришитися, коли тобі потрібно з'їжджати на свою хату, а від цін на оголошеннях у тебе вже немолодого піднімається тиск. А чого тільки варті греблі? О. Тільки одна боброва гребля може мати довжину від 1 метра до 850, а найвищі до 5 метрів. Так, і я рахую до 10. І якщо ви ще не стали разом зі мною у ряди кумирів бобрів, ви можете вимикати це відео, відписуватись, ставити лайк і більше ніколи не повертатися на мій ноунейм канал.
1, 2, 3. Підпишись, став лайк, не забудь про дзвіночок.
Опа, що називається? Поки тут душніловкою цією всією займався, оце все розказую, розказую, вже і ніч на дворі настала, місячна зоряна ясна.
От так от, ребяточки. Ну, а взагалі, повертаючись до теми, важко переоцінити, наскільки ці структури впливають на довкілля. Для того, щоб ваш мозок усвідомив хоча б 1% безмірного вкладу наших приятелів в екосистему, давайте спершу я заберу у вас ще одну хвилину дорогоцінного життя та познайомлю вас з одним терміном – екосистемні інженери. До слова, інженер екосистеми – це будь-який організм, який фізично міняє місце існування так, щоб це впливало на інші види, змінюючи доступність певних ресурсів. Саме це і роблять боброві греблі. Вони можуть змінювати течію струмків та річок і часто викликати утворення ставків, створюючи місце існування для риб, земноводних та інших створінь. Ось такий от забавний фактик, на який я витратив півгодини свого життя, розбираючись та вичитуючи це у статтях. Але нічого, на мою думку, про цих безбожних трудяг, які є сучасним взірцем eco-friendly руху, мусять знати усі. До того ж, бобри залишають свій слід в лісах. Наприклад, от вийшов, значить, бобер <laughs> звучить вже як початок класичного дряного анекдоту з книжечки у товстому оправленні. Ну да добре. Ну так от, значить, от відійшов бобер від свого домашнього ставка на 200 метрів, щоб заточити пару деревинок собі на хату. І що це значитиме? А значитиме це те, що буде величезний вплив на те, які рослини і де ростимуть. Обидва сучасних бобрів належать до роду кастор, який, ймовірно, еволюціонував десь за останні 10 мільйонів років. Розумні думки, переслідуючи мене кожні 5 секунд, підштовхують мене на думку, що їх поведінка при будівництві гребель і будиночків могла розвинутися як спосіб вижити у суворі зими у більш високих широтах. А так як обидва види є будівельниками вищої категорії, деякі експерти вважають, що найперші боброві греблі і будиночки могли бути побудовані приблизно в цей час. Але схоже, що обробці по дереву кастороїдеса ніхто не вчив, адже вона ніяким боком його не цікавила. Про це мені говорить дослідження сигнатур стабільних ізотопів, сам не знаю, що з морозив, але звучить переконливо, виявлених в його зубах та кістках, які можуть допомогти зрозуміти, що їла тварина. Кастороїдес був ще тим перебірливим виродуном, бо харчувався він виключно салатом з прісноводних рослин. У такий пак ласощів входило як латаття, так і водорості з соковитою осокою. Таким чином, з точки зору дієти, він мав більше спільного з сьогоднішньою одатрою, аніж з будь-яким із сучасних бобрів. Не потрібно багато потуг розуму, щоб збагнути. Якщо кастороїдес не живився колодами, то, ймовірно, він взагалі не застосовував свої зуби для будівлі будиночків або гребель. Ну нічого, зате зуби не буде такі жовтющі мати, наче їх не чистили з самої появи на світ. Насправді ж, це б залишило кастороїдеса у руках влади клімату Землі, який завжди міняється і зазвичай до добра не доводить. Коли останній льодовиковий період закінчився 11 700 років тому, стало куди тепліше та сухіше, а боліт та озера, від яких так залежав кастороїдес, ставало дедалі менше і менше. Повільно, але вірно, його ареал усе далі звужувався до кількох незначних вкраплень на карті тодішніх Ще не Сполучених Штатів. Врешті-решт, такими темпами він у найкоротші еволюційні терміни був витіснений з великих рівнин, оскільки водяно-болотяні угіддя та ліси поступилися місцем посушливим лугам. Якраз у ті часи, про які я говорю, у Флориді сталося тимчасове збільшення площі чагарників та прерій, що співпало зі зникненням там велетенського бобра. Остання відома популяція кастороїдесів вимерла в районі Великих озер близько 10 тисяч років тому. Виходить, євразійські та американські бобри все ще з нами завдяки тому, що, на відміну від кастороїдесів, вони могли змінювати собі навколишнє середовище, будуючи собі luxury хатки та греблі. Тому при зміні клімату або при дефіциті ресурсів вони були куди менш уразливішими, аніж деякі інші види, як і його велетенські колеги і по сумісництву експерти по вимиранню, такі як колумбійський мамонт, шаблезубий тигр та інші вражаючі мегасавці, кастороїдеси мали надто вражаючі габарити навіть для сьогоднішніх днів. Але сучасні бобри куди більш навороченіші, оскільки ще у ті вікодавні часи вони викупили, що усім рулить техніка, і ніяка природа з її похабними кліматичними гойдалками їм не указ. Загалом, підводячи підсумок, можу сказати, що незалежно від того, великий ти або малий, якщо ти можеш формувати світ навколо себе, знаходячи сили виживати, протидіючи вимиранню.
Warning.
Обов'язково не забудьте відписатися від цього каналу і задонатити дідові на Patreon якихось 7 долярчиків.